Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за березень тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, номер третій. Епіграфом до альманаху являється Откровення, двадцята глава, четвертий, п'ятий вірші. «І побачив я престоли, і тих, хто сидить на них, яким дано було судити, і душі обезглавлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, які не поклонилися звірові, ні образу його, і не прийняли начертання на чоло своє і на руку свою. Вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Інші ж з померлих не ожили, доки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння». Откровення, двадцята глава, четвертий, п'ятий вірші. Хто читає, нехай розуміє. Бог своїм вибраним дає себе знати. Слово «і побачив я престоли, і тих, хто сидить на них» означає «зрозумів я престоли». Слово «престол» означає «правда і суд». Це основа престолу Божого. Ні з дерева і не з золота влаштований його престол, але із суду і правди влаштований престол Божий. Слово «і тих, хто сидить на них» значить, Ісус Христос сказав до учнів своїх: «Ви, які пішли за мною при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих». Євангелія від Матвія, дев'ятнадцята глава, двадцять восьмий вірші. А апостол Павло говорить: «Хіба не знаєте, що святі судитимуть світ?» Перше Коринтян, шоста глава, другий вірш. А хіба Христос не засудив світ, коли сказав: «Нині суд світу цьому, і тепер за готовим планом ми судимо світ цей іменем Ісуса Христа»? Слово «і душі обезглавлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже» означає: на вибранців Божих, як раніше, так і тепер говорять: біс, безумствуєш, марнослов, із себе вийшов, тобто без розуму чи без голови. Отже, обезглавлений означає названий так за ім'я Його. Слово «звір» означає цар, правитель, властолюбець. За вченням Христа, хто хоче бути старшим, повинен бути слугою, як він був. Образ звіра або знамено, або постанова – це одне і те ж, означає постанова або порядок усіх дотеперішніх церков. Чоло і рука означає думка і правильність.
Читаємо далі. Ожили або воскресли. Це одне і те ж, тому сказано: встань сплячий і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Це читаємо в Ефесян, п'ята глава, чотирнадцятий вірш. Це так бачив, тобто розумів, ясновидець святий Іван, вибранець Божий. Так і ми бачимо і так розуміємо, і розум у нас Христі. На небі, десь високо, ми не знаємо Христа, а пізнаємо Його в серці нашому, бо Він сам сказав: «Перебувайте у мені, і я у вас». І далі читаємо це в Євангелія від Івана, п'ятнадцята глава, четвертий, сьомий вірші. Апостол Павло сказав: «Діти мої, для яких я знову в муках народження, доки не відобразиться у вас Христос». Галатів, четверта глава, дев'ятнадцятий вірш. Він, тобто Христос, сам говорить: «Прийду до вас і вселюся у вас, і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом». Тому ми переконливо всіх просимо: зрозумійте Бога, зрозумійте, що людина є образом і подобою Бога. Бог є мудрістю, яку до кінця не можна ні дослідити, ні виміряти. Бог з'явився в особі Господа Ісуса Христа. А Христос Ісус був подібний до нас чоловік, але тільки без гріха. Він усіх нас закликає, кажучи: «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий». Євангелія від Матвія, одинадцята глава, двадцять восьмий тридцятий вірші. Слово «прийдіть до мене» означає «уподібніться до мене» чи «зробіться, як я», лагідний і смиренний. Ярмо і тягар означають вчення, характер і заповіді Христа Ісуса. Ярмо і тягар Христа дуже добрі і дуже легкі, кращого і легшого нічого в світі немає. Тому споживіть і побачите, що благий Господь. Блажен муж, що уповає на нього. тридцять третій псалом, дев'ятий вірш. Спробуй, друже, поживи хоч один день у правді, мирі й любові, то побачиш, яка радість буде на серці. А радість серця і є Бог, бо серце людини є оселею Божою. Але поглянь, друже, чим наповнені тепер серця людей? Обманом, клятвою, блудом і всякою іншою нечистотою. І тому немає на землі миру і спокою.
У теперішній час багато великих світу цього взялися за влаштування миру спільного, міжнародного. Але якби спитати тих великих людей світу цього, чи є в їхніх серцях спокій і мир? Скажу правду в Господі, що немає в них миру, вони і не знають дороги до миру, а беруться робити мир. Це одна тільки морока. У тих людей, котрі взялися влаштовувати мир, у серцях живе гордість, зарозумілість, марнославство, ненависть, заздрість і всякі інші численні злі бажання і пороки. Для влаштування загального, міцного і довговічного миру потрібні люди мирні, які зберігають правду і мир, люди не горді, люди випробувані і переплавлені в приниженні, які пережили все добре і погане в своєму житті, люди безкорисливі, милосердні, які мають любов до всіх, незалежно від статі, віри і національностей, які за правду не пошкодують свого життя. Тепер же засідають люди для миру загального і міжнародного, але такі, котрі пролили багато людської крові, котрі наробили багато вдів і сиріт, котрі багатьох скалічили й спотворили, котрі наробили нещисленну кількість різних бід і нещасть, котрих я перерахувати не в змозі, і такі люди думають зробити загальний міжнародний мир. То я кажу правду в Господі, що вони не зроблять миру. Даремно трудяться, втрачають час і засоби, даремно обнадіюють інших, кажучи «мир, мир», а миру не буде. Це я черпаю звідти, де помилки не буває, і пишу для того, щоб знали, хоча знаю, що не повірять, але коли здійсниться, тоді скажуть, так, були ж люди, котрі це знали. Це є справжня і вічна наша нагорода за нашу працю. Ця нагорода не згорить. Ми працюємо безкорисливо, з доброї волі для всіх і просимо всіх, тим більше начальників, наставників, учителів, проповідників, благовісників, письменників і всіх, котрі називають себе просвіченими. Дайте більше світла людям, бо все залежить від пастухів. Якщо будуть пастухи хороші, то й стадо буде хороше, тобто покірне і слухняне. Дайте такого світла, як він сказав, я світло для світу. Будьте й ви світильниками для світу, не на словах лише, а на ділі. Покиньте підлу гордість, церемонію і театральні виступи. Вони довели цей світ до погибелі.
Хіба ви не бачите, що прийшов кінець світу цьому, бо виходу з озера немає? Один тільки є вихід, одне лишень є ім'я, один тільки є проєкт – це вчення і життя Ісуса Христа. Пам'ятайте, що якщо ви не звернетеся до Христа, то буде вам сором і ганьба, й імена ваші будуть служити для прокляття, як до сьогодні служать для прокляття імена синів Корея, Дафана й Авірона. Це ми читаємо в Чисел, шістнадцята глава, з двадцять четвертого по тридцять п'ятий вірші. І Сигона й Ога, сто тридцять п'ятий псалом, дев'ятнадцятий вірш і двадцятий. Та багато інших. Повчання і життя Ісуса Христа всім доступні, бідним і багатим, без різниці. Там немає незрозумілих слів, не потрібно ніяких словників і самовчителів, а необхідні тільки віра і послух у простоті. Коли ви послухаєте і це приймете, то у вашому серці будуть мир і спокій. І тоді лише ви можете робити у світі загальний і міжнародний мир. Без цього матеріалу ніхто ніде і ніколи не зробить миру. Це є істинно. Для цього відкрийте ширше двері для благовіщення Святого Євангелія. І не забороняйте в будь-яких домах збиратися і благовістити Євангеліє, як це ви робите. Краще забороняйте різні ігри і всякі непотрібні гульбища й пиятики. Ми не проти влади, як багато хто думає. Ми за владу справедливо бажаємо й голови наші покласти. Нехай допоможе Господь усім нам стояти бадьоро і мужньо за владу справедливу, за владу правдиву, за владу Христа Ісуса Господа нашого, котрий життям своїм показав нам приклад і сказав: «Хто хоче бути більшим, то будь меншим». І нехай дасть Він нам більше сили і розуміння робити й говорити про царство Його. І нехай буде Йому слава во віки вічні. Амінь.